Кріпіпасти. Зараз кріпіпасти – це будь-які моторошні оповідання, зазвичай із чіткою літературною структурою. Ось зав'язка, ось сюжет, ось несподіваний поворот, ось розв'язка. Все чітко і по поличкам. Але це не те, що люди мали на увазі, коли придумали слово кріпіпаста. Кріпіпаста зародилася в так званих кріпітредах на анонімних бордах, де люди просто розповідали кріпові випадки зі свого власного життя. Вигадані чи ні. Ці випадки не мали сюжетної структури, не мали зав'язки, розв'язки, часто не перевищували кількох речень. Найкращі, найстрашніші такі пости люди почали зберігати і копіпастити в наступні треди. Такі кріпові копіпасти і стали називатися кріпіпастами. Наприклад, їхав я сьогодні в електричці і дивлюсь, якийсь мужик сидить попереду. Він на мене не дивиться, сидить спиною, але вагон порожній, страшнувато так стало, що я вирішив перейти в інший вагон. Переходжу. Сідаю, розслабляюся. Як бачу, цей самий або такий самий мужик сидить до мене спиною за кілька лавок від мене. І так само вагон порожній, від нього мені страшнувато, але переходити знову вже якось соромно. Ну я посидів ще 5 хвилин, пішов у тамбур покурити і виглядаю з тамбуру у вагон, мужика нема. Переходжу у попередній, заглядаю, там його теж нема. Коротше, простояв я так у тамбурі, поки на зупинку не приїхав, потім побіг. Все. Це реальний приклад історії з таких тредів. Що це був за мужик, ніхто не знає. Чим все закінчилося? Та нічим. Щось дійсно незрозуміло сталося? Ну, відносно, але нічого такого аномального. Такі вони були усі. Завжди короткі, їм завжди бракувало наративної структури, автор завжди не вмів нормально писати, але це давало їм шарм. Це давало кріпіпастам відчуття реальності, відчуття, що ти сидиш з друзями вночі перед багаттям і травиш байки. Це були кріпіпасти. Від них реально часом було моторошно. І сьогодні я розповім вам кілька таких кріпіпаст, неструктурованих переказів того, що сталося. Без висновків, без розв'язок, все як було. Але це будуть не просто тексти з інтернету. Я перекажу вам історії з мого особистого життя, те, що я чув від бабусі, мої рідні кріпіпасти. Для початку трохи контексту про мою бабусю. Вона була дуже забобонною і релігійною одночасно. Вона ходила в церкву, усюди були іконки, хрестилася, як бачила храм, весь набір. Але разом з тим вона мала віру у відверто язичницькі речі. Я зараз не про прості забобони, типу не можна викидати хліб, це на голод, не можна витирати стіл голою рукою, це на бідність. Вона вірила у домовиків, лісовиків, водяників. Вона розповідала мені, що коли ти приїжджаєш у новий дім, треба залишити у найбільшій кімнаті на столі печиво, щоб задобрити домовика. Вона казала, що домовик може прийти до тебе з попередженням. Якщо ти серед ночі прокидаєшся і відчуваєш, що щось сидить у тебе на грудях, це домовик, який попереджає тебе, що сталося щось, чого ти ще не знаєш. І треба у нього спитати, на худо чи на добро.
Якщо він несе погані новини, він важко зітхає. А якщо добрі, то не скаже нічого. Вона пояснювала тим, що це він усміхається, але люди його не можуть бачити, тому він просто мовчить. Ще цікаво, вона колись сказала, що не можна тушити багаття, посявши на нього. Пізніше я гуглив, звідки воно пішло, і знайшов, що це якийсь древній язичницький забобон, що посявши на багаття, ти розгніваєш бога вогню чи щось таке. Ну, достатньо до неї, переходимо до першої історії. Бабуся жила у місті в Луганській області, а я з батьками жив у селі у Харківській. Вона часто приїздила до нас в гості, але через особливості добрання до села з'являлася вона у нас о першій годині ночі. Коли я був малий, я на цей час уже спав. І ось одного разу, не пам'ятаю, скільки мені було, може років 10, може менше. О першій ночі мене будить батько. Він каже, хай бабуся ляже на твоє ліжко, а ти поспиш у залі на дивані. Ну, хай, проблем немає. Я встаю, лягаю на диван, засинаю і все. І з того часу, щоразу, як бабуся приїздила до нас, вона спала у моєму ліжку, а я спав у залі. Значно пізніше, через багато-багато років, бабуся мало не випадково розповіла мені, чому воно так. Тієї ночі, коли батько розбудив мене вперше, бабуся приїхала і лягла спати на дивані. Але вже через півгодини, за її словами, її почав душити домовик. Батько на той момент ще не встиг заснути і почув її охання з зали, встав, зайшов до неї, і умить, коли він увімкнув світло, домовик її душити перестав. У бабусі почалась істерика, вона сказала, що домовик не приймає її в цьому домі і що їй треба їхати назад. Але батько вмовив її заспокоїтися, запропонував спати у моїй кімнаті. Вона погодилася. Ми помінялися, і там, у моїй кімнаті, її ніхто не душив. І з того часу вона спала в ній. Друга історія теж про домовика. Не дивлячись на цей випадок, бабуся домовиків не боялася. Вона казала, що якщо домовик тебе поважає, він не просто не зробить тобі нічого поганого, він тебе захистить. Як під час одного випадку у неї в квартирі. Вона тоді жила сама, і одного пізнього вечора їй у двері почали стукати. Там був якийсь мужик, який назвався сусідом і сказав, що сталася якась аварія, і вона має відкрити двері. Що за аварія, я вже не пам'ятаю, може трубу якусь прорвало, може щось ще, але не суть. Бабуся перелякалася і полізла відкривати двері. Тільки проблема – її вхідні двері відкривалися ключем з обох боків, і вона не могла знайти ключ. Шукала по всій квартирі, але їх ніде не було. Через кілька хвилин мужик не витримав і пішов геть. І коли він пішов, вона одразу ж знайшла ключ. Він стирчав у вхідних дверях. Вона клялася, що це було перше місце, яке вона перевірила, але його тоді не було, а потім він наче матеріалізувався з повітря. Наступного дня вона дізналася, що це був грабіжник, який шукав квартири з самотніми бабцями. Бо, здається, після цього він пішов до іншого будинку і там когось чи пограбував, чи намагався пограбувати, подробиць я не знаю. Але мою бабусю домовик захистив.
Третя історія буде про щось інше. До того, як баба з дідом переїхали до багатоквартирного будинку, вони жили у будиночку в селі. Маленька хатинка, де вона жила з дідом і його матір'ю. Пізніше діду, як шахтарю, видали квартиру, і вони переїхали. Але хатинка залишилася у їхній власності. І після того, як моя прабабка померла, бабуся продовжила їздити туди, як вона казала, на дачу, і слідкувати за городом. Їздила вона туди під кінець сама, бо у діда після шахти було дуже слабке здоров'я, і він відмовлявся виходити з дому, боячись померти на вулиці. І ось одного разу вона ночувала на цій дачі, коли серед ночі вона прокинулася від холоду. Було темно, нічого не видно, але вона почула голос. Це був голос її свекрухи, моєї прабабки, яка померла вже десятки років тому. Вона ходила по хаті і кликала свого сина, мого діда. У повній темряві моя бабуся чула блукаючий голос, який повторював «Толік! Толік!». Бабуся боялася поворухнутися і не спала до ранку. До світанку голос зник. Бабуся швидко пішла на автобус і поїхала додому. За її словами, дух свекрухи знав, що час діда вже настав, і вона прийшла забрати свого сина на небо. І тому вона їхала зі сльозами на очах, морально готуючись знайти діда вже мертвим. Він був живий, але він помер буквально через кілька днів. Чому лише через кілька днів? Бо стільки часу духу прабабки знадобилося, щоб знайти його. Це якщо вірити словам моєї бабусі. Це все. Принаймні, це все з того, що я міг згадати і що можна переказати як історію. Вона розповідала мені багато чого, як у неї на дачі по ночам хтось ходив по горищу, я, якщо що, ночував на тій дачі, нічого не чув. Як вона бачила у лісі біля нашого села яскраве багаття о першій ночі і була впевнена, що це відьми. Якщо що, то цей ліс – це посадка шириною метрів у 200 серед поля. І багато інших маленьких дрібничок, про які я вже й не згадаю. Остання історія, якою я поділюся, вже моя особиста. Не про домовиків, не про привидів, і взагалі я не знаю про що, але ви судіть. Це сталося влітку 2008 року. Я тоді зустрічався з дівчиною, і, як це буває, ми багато розмовляли по телефону. І ось одного дня ми так само говорили з нею. І під час цієї розмови я почав чути стук з телефону. Наче хтось ручкою стучить по столу. Спочатку я не звертав на це уваги, але пройшло 5-10 хвилин, півгодини, а стук нікуди й не зникав. Ну, я й не витримав і спитав у неї, що у тебе там стучить. «Нічого», – каже вона. Я спитав, ну ти ж чуєш цей стук-тук-тук-тук-тук? Вона каже, ні. І в цю мить стук припинився. Я сказав їй про це, але вона наполягала, що вона нічим не стучала. Ну, хай, розмовляємо далі. Але секунд через 20 стук поновився. Я перебив її словами і сказав, ось, ось, знову стучить. І стук припинився. Вона почала сердитися і сказала, що ніхто не стучав, і вона нічого не чула. І я вирішив щось спробувати. Я сказав, ану стукни ще раз.
І так, я почув одинокий стук. Я попросив його стукнути ще раз, і стук повторився. Дівчина продовжила наполягати, що не чує ніякого стуку. Але я його чую, і, очевидно, той, хто стучить, теж нас чує. Я сказав, якщо ти мене чуєш, стукни два рази. І щоб ви думали, я почув два швидких стуки. Про що я негайно сказав дівчині. Він стукнув двічі. Я нічого не чула, почала вона вже кричати. Ну і я сказав стукотуну, постучи так, щоб вона чула. І вона сказала, що чує. Але я нічого не чув. Вона каже, ага, це ти стучиш, я знаю. Але я не стучав, і я нічого не чув. Вона почала сміятися, казала, що я знущаюся з неї. І тоді я придумав рішення. Давай покладемо слухавки і передзвонимо ще раз. Так ми й зробили. У новому виклику стуку не було. Ані в мене, ані в неї. На початку. Хвилин через 10 ми розмовляли нормально. Але потім раптом звук повернувся. Такий самий, як на початку. Розмірений, ритмічний. Він знову тут, сказав я. Хто? Стук. Я не чую. Я знову попросив стукотуна постукати їй, і вона знову сказала, що тепер його чує, але я його чути перестав. Мені це здавалося смішним, наче хтось показує фокус. Але їй так не здавалося. Вона сказала, що або я з неї знущаюся, або нас підслуховують. Ні, я кажу, я не маю до цього стуку жодного відношення. І так, той, хто стучить, нас чує, бо він довів це неодноразово. Мені не було страшно, але їй від цього явно було не по собі. І ми вирішили закінчити розмову на сьогодні. Коли ми говорили наступного дня, стуку вже більше не було. І взагалі я більше ніколи його не чув. Він більше ніколи не повертався. Я питав у багатьох людей, що це могло бути, і мені сказали, що, можливо, якийсь радіолюбитель зміг під'єднатися до нашої розмови. Але навряд, бо він під'єднався до нас двічі. Тому це мав бути оператор. Ну або дух телефонного зв'язку, якийсь телефонник. Впевнений, бабуся по це повірила. І на цьому все. Ніколи не прошу на каналі залишати коментарі, але якщо у вас є подібна історія з вашого життя, поділіться нею. Сьогоднішньому світу зализаних кріпіпаст дуже бракує простої людської автентичності. До наступних зустрічей.